Росіяни уже завдали чергового удару по обладнанню, яке забезпечує видобуток природного газу. Про це повідомив головна, голова правління «Нафтогазу» Сергій Корецький. Загалом цього тижня росіяни атакували різні об'єкти групи «Нафтогаз» шість разів. Користуючись аномальними погодними умовами, ворог посилює удари по цивільній інфраструктурі. І навіть попри те, що всі служби працюють у посиленому режимі, Україна вже відчуває наслідки для видобутку, які змушені компенсувати за рахунок збільшення обсягів імпорту. Власне, про е, ситуацію в енергетиці будемо говорити з Олексієм Кулебою. Це віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій. Пане Кулебо, вітаю.
Вітаю вас.
Ну, давайте ми почнемо з того, що яка зараз ситуація з теплопостачанням у регіонах і де вона найважча.
Дякую. Зараз ситуація змінюється дуже динамічно в залежності від атак ворога. На ранок вона була одна, зараз вона вже трошки інша. Тому для нас, для уряду, для органів місцевого самоврядування, для регіональної влади важливо координувати свої дії, щоб у кожного був чіткий план на випадок зміни обстановки. Ремонтні бригади скрізь працюють цілодобово, найскладніше, звичайно, прифронтовим регіонам. Там процес відновлення і ремонту ускладнений обстрілами, але попри будь-що і на Одещині, і на Запоріжжі, на Запоріжжі, і на Харківщині ці роботи тривають. Складна ситуація в Києві, в Київській області. Щодо опалення в місті Києві, сьогодні у нас залишається без опалення сто два багатоповерхівки, сорок шість будинків – це ті, які не вдалося підключити до опалення з останнього масованого обстрілу в місті Києві. Інші п'ятдесят шість – це ті, де стаються локальні аварії через сильні морози, зношені системи. І тут також, тим не менш, бригади оперативно виходять і усувають ці аварії. Скажу, що вранці був селектор у президента України Володимира Зеленського, і по кожній області, по кожному населеному пункту, по місту Києву, по Київщині доповідали і про поточний стан, і про проблемні точки, які рішення необхідно прийняти для того, щоб пришвидшити і полегшити людям зараз ситуацію в домівках. А тільки що ми завершили з першим віце-прем'єром Денисом Шмигалем засідання штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації саме в Києві і в Київській області. Разом з міськими службами та тепловиками скоординували подальші дії. Будемо підсилювати бригади. В першу чергу, звичайно, основний фокус на тих будинках, де з дев'ятого січня не подають тепло. Є різні складні технічні випадки, але тим не менш я впевнений, що ми все зробимо і зробимо в максимально короткі терміни.
А що можна зараз зробити, щоб поліпшити цю ситуацію?
Збільшити кількість бригад, збільшити кількість людей, майстрів, які працюють зараз на локації. Ми залучаємо з інших областей, з інших наших міст двадцять бригад. Також у нас Укрзалізниця надає тридцять бригад. Загалом, відповідно, це буде п'ятдесят аварійних бригад з регіонів і від У З. Це більше ніж двісті осіб, які додатково працюватимуть саме задля допомоги Києву. Також розгортаємо пункти незламності і від Де Ес Ен Ес, і від державних і комунальних закладів. Але саме головне, що фокус буде на тих будинках, де тепло ще не відновили. Також важливо сказати, що в тих будинках електроенергія вимикатися не буде. Тому все це говорить про те, що основна в нас задача – завершити ремонтні роботи у максимально стислі строки. У все сьогодні тепло мають повернути приблизно у половину з цих сорока шести будинків, і решту очікуємо в неділю. Контроль буде здійснюватись постійно. Завтра також проводимо відповідний штаб по Києву і по Київській області. Тобто будемо реагувати на всі виклики.
Ви згадали про пункти незламності, вже анонсували, що пункти незламності мають бути цілодобовими. Скільки їх має бути і де?
Якщо казати про країну, то зараз їх понад тринадцять тисяч по всій Україні. З них більше, трошки більше ніж десять тисяч працює постійно. Ще три тисячі триста в нас готові відкритися за відповідною потреби. Я можу сказати, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року пункти незламності відвідали понад сто тисяч людей. Звичайно, що тут важливо говорити про те, що погодні умови, російські атаки на об'єкти критичної інфраструктури, все це призводить до того, що кількість відвідувачів суттєво зросла. Ми також бачимо зворотній зв'язок і знаємо, що запит у людей – це можливість перебувати в пунктах незламності тривалий час. І розуміємо, що також важливо говорити про те, щоб пункти незламності, в тому числі і е, підприємницької діяльності, мають працювати цілодобово, зокрема вночі. Тому ми підготували відповідну постанову про пункти незламності, які будуть працювати відповідно двадцять чотири години на добу. Також вони матимуть резервне живлення, стабільний зв'язок, воду, базові умови для будь-якого тривалого перебування людей, зокрема маломобільних людей. Тобто зараз будемо проводити постійний контроль і аудит того, як вони працюють, комунікувати, координувати цю діяльність. Також такий важливий аспект для життєдіяльності нашої країни зараз.
Ну, я ось дивлюсь список е, про те, що пункт незламності можуть бути на базі кафе, аптек, е, магазинів. Як це працюватиме? Де тут межа, щоб, знаєте, кафе, е, чи це заклад розваги, чи це все-таки пункт незламності? Е, і, власне, яких результатів ви від цього очікуєте?
Дійсно, в нас для розширення пунктів незламності ми залучаємо приватні заклади, це магазини, аптеки, заклади сфери послуг, бізнес-центри і Т Р Ц, які мають автономне живлення і готові безоплатно приймати людей. Зараз працюємо над цим з бізнесом, ведемо активну координацію нашої роботи. Зараз таких пунктів від соціально відповідального бізнесу в нас понад три тисячі. Якщо ці пункти відповідають вимогам, такі об'єкти можуть працювати у комендантську годину без проблем. Рішення не поширюється на розважальні заклади, окрім Т Р Ц. Головна умова – це доступність і безкоштовна допомога людям. Для того, щоб, для того, щоб стати пунктом незламності, потрібно звернутися до відповідно обласної військової адміністрації, де ви знаходитесь, або до органу місцевого самоврядування з такою пропозицією. Далі відповідні служби дуже швидко приймають рішення, вони дивляться приміщення, дивляться на відповідні умови, і якщо все це відповідає необхідним вимогам, включення йде до офіційного переліку пунктів незламності, які, яка ухвалює обласна адміністрація, обласна комісія Т Н С. І також обов'язково зареєструватися на мапі пунктів незламності для того, щоб всі люди знали і розуміли, як це відбувається. Це все відображається в нашому мобільному додатку портал Дія. Тобто процедура зрозуміла, будемо залучати бізнес якомога більше, тому що це, в принципі, і про взаємодопомогу один одному.
Будемо працювати над цим.
У цілодобові пункт незламності тягнуть за собою зміни до комендантської години, яка матиме винятки. Я вже розповіла про те, що можна буде йти в пункт незламності, якщо маєш при собі документи. Але як це працюватиме, хто це контролюватиме, на слово віритимуть?
Якщо можна, будь ласка, питання повторіть, будь ласка, тому що дуже погано чутно.
Про винятки в комендантську годину.
Ага.
Тепер, якщо ти йдеш в пункт незламності, ти можеш йти, але треба мати при собі документи.
Угу.
Взагалі, як це працюватиме?
Так. Дійсно, таке рішення, рішення про перегляд правил комендантської години прийнято вже Кабінетом міністрів. Після цього його ухвалює Рада оборони області. Ми, як уряд, вже зі своєї сторони відповідну постанову прийняли. Мета в нас досить зрозуміла і чітка – це забезпечити людям доступ до пунктів незламності та пунктів обігріву. Скажу про те, що вже в Києві, в Київській області відповідне рішення прийнято. Не йдеться про скасування комендантської години. Людям дозволяється пересування пішки або транспортом виключно з метою прямування до пунктів незламності чи пункту обігріву. Спеціальні перепустки або інші спеціальні документи не потрібно. Наша мета – це дозволити людям швидко дістатися до місця, де їм допоможуть без зайвих бюрократичних процедур або умов. Єдине, що, звичайно, люди мають обов'язково мати при собі документ, що посвідчує особу, але в наших з вами умовах повномасштабної війни, я думаю, що це абсолютно зрозуміло. Ну і, звичайно, що дозволяємо працювати закладам, які офіційно функціонують як пункти незламності, тобто кафе, магазини, торгівельно-розважальні центри також зможуть працювати цілодобово.
Спасибі вам за пояснення. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України і міністр розвитку громад та територій, був у нашому ефірі.